Добрий день. Я натрапила на цікаву статтю, в якій автор пробує проаналізувати, чому сучасні діти не хочуть вчитися. І в статті йдеться про навчання взагалі як таке, а мені стало цікаво перенести ці причини на те, що відбувається в нас на заняттях ментальної арифметики, тому що один із запитів, який я дуже часто чую від викладачів, це такі скарги і пошук відповіді на запитання, яким чином дітей стимулювати робити домашнє завдання, займатися більш активно на уроках, в принципі, включитись в цей процес навчання. От, і я думаю, що оце загальне і загальне ставлення до навчання і до занять додаткових, в тому числі і ментальної арифметики, причини будуть одні ті самі, скоріше за все. От, і я якраз і хочу проаналізувати і поміркувати, отак собі в режимі <laughs> реального часу, просто поміркувати, чому так відбувається, і спробувати пошукати відповідь на запитання, а що робити. Отже, перша причина, яку називає автор в цій статті, говорить про те, що діти отримують все, що хочуть і коли хочуть. Ну, в цьому є, звичайно, ось ця зернина правди, тому що в нас суспільство і весь світ, він дитиноорієнтований. І якщо раніше ще були якісь рекомендації, да, самі умови життя були такими, що дітям для того, щоб щось отримати, треба було почекати, треба було щось зробити. Тобто до дітей були більші вимоги, до дітей, в принципі, застосовувались строгіші правила, то зараз цього немає. Тут треба сказати про причини, чому батьки себе так поводять. Ну, тому що ми всі вийшли з Радянського Союзу, незалежно від того, скільки років тим батькам, чи 40, чи 30, вони все одно ще відчувають на собі оцей вплив того дефіциту, в якому жили або вони самі ще застали ті часи, да, якщо це батьки, яким 40, там, 35 плюс, от, або їхні батьки, якщо це молоді батьки, да, якщо це там менше 30, 27, 30. От, але так чи інакше, оцей вплив, він все одно нас супроводжує, оцього дефіциту, коли треба було, щоб щось отримати, треба було відстояти в чергах. Відповідно, це впливало і на виховання дитини, і оце внутрішнє бажання дати своїй дитині найкраще, щоб вона вже ніколи, ніколи в житті не відчувала щось подібне, коли вона дуже сильно хоче і не може отримати. І оце бажання дати дитині те, чого ти не мав сам, призвело до того, що в нас в суспільстві є оце таке прагнення батьків якомога швидше задовільнити потребу дитини. Тим більше, що сама культура споживання, вона цьому дуже сильно сприяє. І тут питання от в цьому моменті батькам потрібно зупинитися, коли вони хочуть щось купити дитині, тому що вона дуже сильно просить. В цей момент мама чи тато повинні зупинитися і запитати себе, зараз чию потребу я задовільняю? Моєї дитини, яка дійсно хоче, чи своєї внутрішньої дитини, яка все ще не може наїстися, яка все ще живе оцим дефіцитом того, що вона колись щось не отримала. І оце дуже важливий момент, якщо зловити оцю істину, да, чи це я задовільняю потребу своєї дитини, тому що дійсно та іграшка дасть їй задоволення, дасть їй якісь позитивні емоції. Давно ми вже 100 років не купляли нових іграшок, і дійсно цей подарунок буде для неї зараз прям дуже ресурсним і цінним, тому що такі ситуації теж є. От, чи я зараз намагаюся через свою дитину новою іграшкою ще раз порадувати свою внутрішню дитину? Якщо відповідь на запитання така, що я задовільняю свою потребу, ну тоді, напевно, варто було би зупинитися і все ж таки себе стримати. Тому що з цього виникає друге питання: а яка користь зараз моїй дитині від того, що я моментально задовільню її бажання, її оце хочу, да? Чи це буде для неї корисно зараз, от саме в цей момент.
Це важливо розуміти і важливо про це пам'ятати і час від часу себе зупиняти. Отже, оцей, повертаючись, да, до причини, чому, які є причини, чому діти якби знецінюють, да, вони знецінюють те, що їм дають батьки, можливість навчатися, можливість отримати знання, можливість себе внутрішньо збагатити. Да? Це ж знецінення. І одна з причин – це тому, що вони моментально бачать виконання свого бажання. Ну, тобто ми всі стали такими собі <laughs> джинами для наших дітей, які, знаєте, слухаю і повинуюсь. От, тобто перша причина – це те, що діти отримують те, що хочуть. Друга причина, яку називає автор, це обмежена соціальна взаємодія. Тут багато батьків, до речі, коли починаєш спілкуватися про дітей, про те, як вони проводять час, то розказують те, що є якби дві крайності. Да? Одна крайність в тому, що діти або сидять в гаджетах, або сидять, займаються там, або грають в ігри, переважно це гаджети, от, або займаються якимись своїми справами, які їм подобаються. Ну, дай Бог, щоб це було, наприклад, там, малювання, ліплення, те, що ще їм несе якусь користь. І вони мало спілкуються. От, знову ж таки, якщо пригадати те, в чому росли навіть діти 10, 20, 30 років тому, то вони росли в постійній комунікації, тому що сидіти вдома самому було нудно, нічим було себе розважити. Зараз немає проблеми в тому, щоб себе розважити, в тому, щоб якимось чином заповнити ось цю самотність. Да? Відповідно, в дітей, в принципі, і немає дуже сильної потреби в комунікації. Оскільки немає потреби, вони не спілкуються, не розвивають оцю навичку комунікації, вони не вміють не те, що комунікувати, вони не вміють навіть конфронтувати, вони не вміють будувати стосунки. Саме через те, що вони обмежені в цій можливості. Відповідно, коли дитина якби замикається сама на собі, їй нема з ким порівняти себе. І Вона не має дзеркала такого соціального. Відповідно, вона не розуміє, з ким вона має конкурувати. От. І ось ця відсутність соціального дзеркала іншого, який би показав дитині, що я інший, в чомусь кращий, в чомусь гірший, в чомусь сильніший, в чомусь слабший. Зі мною можна комунікувати одним чином, і я зовсім не приймаю комунікацію в якомусь іншому стилі. І, відповідно, дитині потрібно було би підлаштовуватись під цього іншого, шукати варіанти, як з ним взаємодіяти. Оскільки такої потреби немає, можливості такої немає, да, діти просиділи то на карантині, то потім почалась війна, їх багатьох взагалі забрали від свого звичного середовища, відповідно, це також впливає на те, що відбувається з навичками комунікації. От, відповідно, вони не обмінюються один з одним тим, що вони вміють, що вони знають. І з іншого боку, вони не отримують стимул для того, щоб щось змінювати, для того, щоб дізнаватися щось більше, для того, щоб шукати, щоб досліджувати, да? Тому що немає оцього іншого, з яким дитина може порівняти себе. А третя причина – це те, що ми стали, коли я говорю ми, я маю на увазі наше суспільство, оце мало того, що воно дитиноорієнтоване, а крім цього, воно ще і орієнтовано на розваги дитини. Тобто, якщо ми візьмемо будь-який процес, починаючи від самого народження і святкування дня народження, закінчуючи якимись додатковими заняттями, куди дитина ходить, школа, да, все скеровано на те, щоб дитині було цікаво. Ми мотивуємо дітей через розвагу, через гру. Ну, окей, з одного боку, гра – це такий основний інструмент пізнання для дитини. Да? Про це говорили ще такі класики психології, як Виготський і Піаже. Це все зрозуміло і це все прекрасно. Але коли все життя і все, що дитина бачить, і все, з чим вона взаємодіє, стає розвагою і грою, ну, це вже, напевно, too much. Я якось дзвонила в школу англійської мови, куди хотіла записати свою дитину. І, значить, адміністратор мені розказує про свою школу і говорить: ну, дітям дуже подобається, їм цікаво. Я кажу, слухайте, мені вже от поперек горла стоїть оце цікаво. Ми поміняли 4 школи. Ефекта немає. Ми платимо гроші, ефекта немає. Мені треба, щоб було ефективно. От оце орієнтація на розвагу, на те, що дорослі перетворилися в аніматорів, ми забули про те, що має бути ефективно. Відповідно, дитина про це нічого не знає, оскільки дорослі їй не доносять, що має бути не тільки цікаво, а має бути і ефективно. І з цього випливає ще наступний пункт, що діти не сприймають нічого, що змушує їх нудьгувати. Тобто, якщо ми знову ж таки повертаємось до занять ментальної арифметики, да, можна зробити заняття цікавими, порозважати, десь розслабитись, десь переключити увагу на якісь цікаві і корисні вправи. Але є етапи і є в цьому процесі те, що нудне. <laughs> Від цього ми нікуди не можемо дітися. Воно нудне, нудно рахувати довгі приклади, нудно переносити це на уяву і рахувати їх в уяві, нудно включити комп'ютер і там 15-20 хвилин свого часу вдома замість комп'ютера, планшета і якоїсь комп'ютерної гри приділити тому, щоб сісти і порахувати приклади. Це нудно, але це ефективно. І ось цей момент, що нудно дорівнює ефективно, діти про це нічого не знають. От. І коли спілкуєшся з викладачами, дуже часто я чую одне й те саме. Я вже не знаю, чим їх мотивувати. От, і зараз я би, як мама, <laughs> да, я би мала сказала, слухайте, перестаньте їх вже мотивувати. Давайте ми все ж таки зупинимось і зосередимось на тому, що ефективно, на тому, що дає результат. Те, заради чого взагалі діти ходять в школу, ходять на розвиткові заняття, на додаткові, ходять на якісь спортивні секції. Вони все ж таки туди ходять не для розваг, вони ходять для результату. І я, як мама, я очікую цей результат за свої гроші. Відповідно, батьки, які віддають дитину на заняття ментальної арифметики, вони також, з одного боку, хочуть, щоб це для дитини було цікаво, Але вони платять гроші не за цікаво, вони платять гроші за результат. І ось це, напевно, в якийсь момент дорослим потрібно виставити дитині рамку і сказати: чекай, є, як в тій пісні, да, ділу время, а потехе час. Тобто є час, коли ми розважаємось, коли це цікаво, коли це весело, а є час, коли треба сісти, зосередитись і зробити монотонні, рутинні, не дуже цікаві, але точно ефективні справи. Тут вже питання того, яким чином батьки виставляють рамку. Звичайно, що викладачі на заняттях також мусять про це пам'ятати, да? Що оце цікаво має бути тільки частиною процесу, а основний акцент все ж таки на те, щоб дитина приходила і отримувала досвід, і знання, і навички, які її розвивають. От, а розважатись, в принципі, їй є де. От, ну, це так, якщо коротко про причини, да, і що нам з цим робити. Звичайно, що кожна мама, кожен тато вибирає для себе стиль і методи виховання. І тут жоден викладач ні ментальної арифметики, ні англійської мови, ні малювання, ніхто не може втручатися в цей процес виховання. Але так чи інакше, будь-яка людина, з якою взаємодіє дитина, вона все одно буде мати вплив. І кожен дорослий, який взаємодіє з дитиною, напевно, для себе оце має пам'ятати, що дитина навчається все ж таки для того, щоб отримувати знання, для того, щоб в чомусь стати кращою, щоб в чомусь стати більш розумною. От, і в цьому аспекті така загальна рекомендація, що ми повинні все ж таки розвивати дітей всебічно. Я маю на увазі, що знання, от як викладачі, да, будь-які викладачі мають показати, розказати, можливо, пояснити, можливо, задати запитання, щоб дитина замислилась, да, стимулювати дитину до того, щоб їй було цікаво розвиватися, щоб їй було цікаво вчитися, щоб їй було цікаво дізнаватися і досліджувати, тому що Для дитини, окрім гри, абсолютно природнім є оцей інтерес дослідника. І якщо, наприклад, в 5-6 років гра – це основний спосіб пізнання світу, да, і взаємодії, то з якогось віку, там 10, 11, 13 років, дослідження є основним способом пізнання цього світу, пізнання себе, пізнання інших. В підлітковому віці, коли міняється повністю система цінностей, це також про дослідження. От, відповідно, розвиток когнітивних навичок і аналітичного мислення, і творчого мислення, розвиток когнітивних і особистісних навичок, і емоційних в тому числі, але це трошки окрема тема, да, в тому числі і емоційних, це те, що робить дитину внутрішньо багатшою. От такі в мене <laughs> роздуми з приводу навчального процесу і з приводу того, яким чином ми могли би, як викладачі ментальної арифметики, як психологи, як вчителі, могли би допомогти і батькам, і дітям в цьому непростому світі все ж таки ставати більш розумними і допомагати дітям гармонійно дорослішати.